І всім привіт, з вами Mr Game. Як я вам і казав, я сьогодні вернувся на магнітну рибалочку зі своїм кентом. <laughs> Сьогодні ми будемо пробувати щось виловити вже на цій стороні. Сьогодні, як завжди, тут нема людей. Ми сьогодні приїхали на маму апаратську. Щоб ви не задавали питання, що так камера помінялась, тому що я знімаю на його телефон, у мене пам'ять закінчилась. Ну що? <laughs> Ну що, давайте, коротше, пробувати закидувати. Перший кидок, все, ми все розпутали. Так, ну що, давайте пробувати. Так, все. Ого.
100% щось буде, от і жопою чую.
<laughs> Ну, давай подивимося.
Ахалай, махалай.
Та ну, та ну.
Ні, ой, я вгадав.
Що, в перший раз? <laughs> Відкривашка. Капець. Все, пацан, перший кидок і зразу щось зловив. Давайте ще щось шукати. Так, коротше, давайте ще тут около берега попробуємо.
Да, може, щось зловимо.
Ей, що тут?
Кажеться, нічого не буде.
Ні, поки що нічого нема.
А ну-ка, дай я раз закину.
Давай, пробуй. Проволоки. Давай. Крепче магніт візьми. Десь там тако по води, десь.
Може, під пиво чи що. Оп!
Та ну! Що, чого мені так з тобою везе? Так, пацани, ще одна кришечка в колекцію. Це вже друга кришечка. Якщо ви дивились позапрошле відео, то це в нас було. Що це в нас? Там ми теж зловили кришечку від пива. Давайте пробувати ще раз закидувати. Так, пацани, коротше, ми щось кинули, ми щось забули за відео. Так. Це вже реально. Ще одна кришечка! Як так, пацани? Що, нам сьогодні удача повернулась?
Ну, хочеться якусь монетку зловити, а не кришечку, но все одно.
Ладно, давайте я попробую розпутати і закинути туди прямо до риб. Так, пацани, ми вже тут прилично так розпутали. Давайте тепер, коротше. Ой,
Головне, щоб воно опять не запуталось.
Да. О! Ні, ніфіга сі там глибина.
Ой, нефіга.
<laughs> Давай, кидай. Мені кажеться, більше до того буде, потому що цей. Потому що більше тут скидають сюди.
Представ, ми щось чайник зловимо.
Гнітися, Та ну!
Та не може бути. Ні, не може бути.
Чо, як? Це просто якийсь прикол.
От.
Капець, вона вже там
Воно якось спалено, не знаю.
Дивіться, скільки ми вже всього зловили.
Давай знову кидай.
Ні, це знаєте, це.
Тримай, тримай.
Давай.
Крепко.
Держи.
Оце от вже далеко. Чекай, хай на дно зайде.
Ні. Ага, щас, щас. Може. Фіг його зна. Та ну!
Що? Що?
Це що за гамно?
Це метал якийсь.
Капець! Давай, став його, став.
Це якийсь ну, блін, це реальна постанова, бро.
Яка постанова?
Ні, чесно, ну, реально подумав, що говно. Ну, блін, ну, подивіться, я стільки ще за відео не ловив. Так, все, розпутав всю нитку, давай, пробуй.
Да, я кину.
Дай я.
Да, на пів озера кину.
А гуші не попив сьогодні просто. <laughs> Тяни давай. Ти далеко не убіжиш.
Мій лайфхак, лайфхук работає.
Так, що там?
Лабрадор.
Так, все, пацани, ми перебрались на другий.
Болото в ліс.
Так, все, розмотали.
Опа.
Нифига.
Якщо ми нічого тут не зловимо, йдемо туди. Доставай.
Тепер дивіться на мене всі уважно.
Куди?
І... Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ніфіга.
З ким я пішов на магнітну рибалку?
Сьомкой бомкой. Там вона так Аліса назвала.
Тьомка-бомка.
Не, не вырежься, пожалуйста. Блин, а ну останови. Запарим свое лицо.
Нічого. Така запись не йшла.
Реально?
Реально. І всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте про нові частини. Якщо набираєте 5 лайків, ми опять йдемо з кентом на набережну. Так що давайте. І всім.
Ну запомніть! Які зі всіх аккаунтів просто поставлю лайк і ми йдемо на набережну.